Приходить заказчик, де каже: "Треба два нуль сім, щоб були всі пройоми". Я кажу: "Питань немає. п'ятсот гривенів один пройомчик, і я вам роблю так, як ви сказали. два нуль сім, значить, буде вам два нуль сім". Як я їх роблю? Прикручую опалубку з гіпсокартона з двох сторон на саморез, там, який я знайшов на об'єкті. Потім заштукатурюю цю всю лабуду. Чекаю два дня, щоб воно висохло. Якраз воно попало на вихідні, і воно все хорошо висохло. І потім, щоб, ну, не чекати просто це. Бо я вже на етапі покраски, і тут заказчик прийшов своїми, блін, пройомами. Вот. Це все познімав ту опалубку, зачистив, подшпаклював перший слой, воно обов'язково має висохнути. Потім другий слой, і все. І там шліфуємо, коли воно вже повністю висохло. І точно таку ж саму процедуру виконуємо на дверях, які залишилися. Зачищаємо, подшпакльовуємо, воно просідає, та шпакльовка. Другим слоєм опять шпаклюємо, це вже буде нормально. Воно вже там не просяде. А саме головне, щоб воно висихало. Давати йому, щоб воно просохло, і все у вас буде хорошо. Вот так прошпакльовуємо, потім шліфуємо і фарбуємо. Всі довольны, я доволен, заказчик доволен. Все плюсы.